На центральному вході Державного гуманітарного університету доволі людно. Студенти та викладачі розглядають вироби, які зібрані в рамках виставки «Творити, вірити, любити життя». Їх автори – студенти-сироти, малозабезпечені та з особливими потребами. Віталій Гаврилюк – сирота. На цю виставку він представив різьблений з дерева портрет Шевченка.
Чи важливо це для мене? Звичайно, важливо. Хочеться себе показати, щоб люди знали, може, когось це і зацікавить. Поки що це хобі.
Окрім робіт із дерева, тут і вишиті картини та сорочки, і численні вироби з бісера, і листівки ручної роботи. Автор останніх – інвалід по зору, студентка педагогічного факультету Марія Гук.
Роблю для своїх друзів на день народження, на весілля. Одногрупники мої були дуже здивовані, коли дізналися, що я цим займаюся.
Одногрупниця Марії тільки завдяки виставці дізналась, що її подруга вміє робити такі речі.
Зараз взагалі все, що зроблено своїми руками, дуже цінується, я помітила. І мені здається, що виготовлення листівок своїми руками – це дуже оригінально. І до неї, в неї виходять дуже гарні листівки.
Викликала цікавість виставка і в професорів та викладачів. Дехто роздивляється роботи з особливою пильністю.
Я й наперед знав, що серед студентів є дуже багато талановитих людей, але є речі, які, ну, є надзвичайно майстерними, і діти заслуговують на відзначення, на повагу.
Загалом на виставці представлена майже сотня експонатів від чотирьох десятків студентів. В ер де ге у кажуть, це тільки перша спроба у співпраці із особливими студентами, але уже запевняють, що продовжувати варто.
Це започатковано тільки перший рік цю виставку. На наступ, на наступний рік ми також плануємо, але дещо розширити, більше збільшити, можливо, об'єднатися з іншими вузами і зробити виставку більш масштабнішу, а також з аукціонами, певними продажами робіт і переданням коштів у будинок діток, будинок маляти.
Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».